Усе проминає, за винятком Бога і любові. Слова Григорія Сковороди, викарбувані на камені, що розташувався на території Маркушівської школи, для учнів і колективу навчального закладу не порожній звук. На знак любові до Господа 4 роки тому тут вирішили звести каплицю і назвати її ім'ям покровителя шкіл преподобного Нестора Літописця. І ось настала урочиста мить освячення, що його очолив секретар Житомирської єпархії архімандрит Алексій. Великою справою, що звершилася, назвали священники відкриття каплиці. День відкриття нарекли історичним, адже на те, щоби зібратися ось так біля новозбудованого Божого дому, кажуть, десятки людей поклали свій розум, свою працю, свої молитви.
Дійсно, визначна подія в селі Маркуші – освячення каплиці на честь преподобного Нестора Літописця, покровителя всіх учнів. Ця каплиця була побудована на місці зруйнованої церкви, де зараз знаходиться загальна середня освітня школа. Каплиця була побудована зусиллями і стараннями директора цієї школи Людмили Броніславною. І тому ця часовня, каплиця являється храмом совісті. Без духовності не може прожити ні держава, ні суспільство, навіть сім'я. Тому що духовність не тільки це є поняття Бога, а це насамперед те, що Бог є любов, істина, шлях і життя.
До слів служителів церкви приєдналися й керівники району. Нинішню подію важко переоцінити, вважає Людмила Колесник. Відтепер Маркушівську школу, що відома в області своїми творчими ініціативами, говорить заступник голови райдержадміністрації, на Житомирщині знатимуть із дещо іншого боку, адже відкриття каплиці на території навчального закладу є за своєю суттю випадком унікальним.
Саме життя заставляє людей задумуватися над майбутнім нашої молоді, над майбутнім, зрештою, нашої нації і робити певні кроки для того, аби міцна віра, основи християнської моралі ставали основою життя в нашому суспільстві. Я переконана, що це буде повноцінний храм, до якого будуть приходити і учні, і працівники школи, і всі жителі територіальної громади. Я, як заступник голови районної державної адміністрації, хочу подякувати за цю ініціативу директору школи Михальченко Людмилі Броніславівні, усім педагогічним працівникам, усім жителям, усім, хто виношував цю ідею і доклав свої сили, розуму для того, аби цей храм почав функціонувати.
У появі каплиці на території Маркушівської школи є своя історія, що пов'язана із місцем розташування навчального закладу. Він був побудований на перехресті кількох доріг, на місці зруйнованого у 30-х роках чудо-Михайлівського храму.
Виникла ця ідея побудувати каплицю, тому що коли ми перейшли до школи, у нас було дуже багато чомусь негараздів. І ми так думали, що, можливо, це якісь покарання нам за те, що саме побудували школу на місці церкви, на святому місці.
Хоча приїздили до нас дуже багато гостей і казали, що тут дуже позитивна енергетика, що дуже приємно заходити в стіни нашої школи. Але проблеми у нас не зникали, вони були і були. І ми ось подумали, що, можливо, якимось чином ну, зняти з себе якийсь гріх і відтворити оцей храм, храм совісті.
Найактивнішу участь у зведенні каплиці взяли вчителі. Людмила Михальченко розповідає, що на будівництво приходили мало не щодня після уроків, у вільний час, перебуваючи у відпустках. Окреме дякую від директора спонсорам.
Самі головні – це голова Верховної Ради Володимир Литвин, який прислав нам кошти на побудову нашої каплиці. Також були у нас спонсори із лісового господарства, із обкому профспілки лісівників. Це і депутат районної ради Олександр Васильович Ревега, який також нам допомагав. Це і місцевий бізнесмен Іван Дідук, звісно, і дорожник Шовковський, і Володимир Тарасович Кравченко, редактор газети, хоча й не має своїх коштів, але він каже, що я від своєї зарплати вам теж виділю якусь частинку, щоб купити цемент. І це дуже було приємно. До кого б я тільки не зверталася, ніхто нам ніколи не відмовив і завжди допомагав, і щиро від душі.
Нині біля школи зводиться ще один храм. Селяни з нуля будують Чудо-Михайлівську церкву. Ось і виходить, що навчальний заклад розташовуватиметься в особливому, Богом поміченому, а тому благодатному місці. А відкриття каплиці Людмила Михальченко називає лише початком богоугодних справ у Маркушах. У планах директора школи проведення на початку листопада дитячо-юнацького фестивалю християнської пісні і духовної музики. Якщо вдасться втілити задумане, ділиться планами вона, то дійство вийде по-справжньому красивим і душевним.
Сьогодні, як ви бачите, що змінюється світ, моральні цінності людські, і ми маємо вселяти. Люди зараз, діти зараз мало в що хочуть вірити, адже засоби масової інформації заполонили їхні душі, інтернет. І хотілося б, щоб повернути оті традиції, оті моральні цінності, ту любов до своєї маленької батьківщини, до свого села, до України, до своїх рідних і близьких, батька і матері. Тому я думаю, що мої діти будуть завжди з Богом, вони будуть вихованими, вони будуть добрими, вони будуть завжди милосердними, адже ми руками робимо гарні речі.